Зі святом вчителя вітаємо і дякуємо за працю складну, терпіння бажаємо, сил і наснаги, і щастя великого на кожен день, від учнів своїх любові й поваги, а від життя подарунків і пісень.
З Днем вчителя вітаєм вас! Хай тільки повниться запас натхнення в серці доброти, щоб до мети своєї йти. Здоров'я, оптимізму, сил і за спиною мов би крил. І просто щастя відчуття, щоб радісним було життя.
Бажаєм щоденних і сил, і терпіння, та усмішок щирих в очах, на устах. Нехай не згасає науки горіння, воно і майбутнє у ваших руках.
З Днем вчителя прийміть наші вітання. Бажаєм у праці море сил. Нехай нові чекають здобування. Розгорнутих вам бажаємо крил. Хай кожен день дарує вам наснагу, натхнення, доброту, любов, тепло. Хай щастя буде мати перевагу, і назавжди хай з долі зникне зло.
Учителю, пораднику і друже, ви вибрали дорогу непросту. Ми вам сьогодні дякуємо дуже за вашу працю вчительську святу. Тим, хто пізнати добро допоміг, тим, хто відкрив для нас тайни доріг, тим, хто нам крила дарує щодня, тим, хто відкрив нам жагу пізнання, тим, чия праця важка, непроста, тим, чиє слово добром пророста, тим, хто відкрив нам науки світання, наші святкові і щирі вітання.